Інша стародавня традиція мистецтва мозаїки прийшло до нас ще з часів Месопотамської доби та, переживши Ренесанс, залишається надзвичайно популярним і сьогодні. Причому нині мозаїчні витвори можна знайти у досить несподіваних місцях. Вже двадцять два роки Джим Пауерс втілює в життя своє власне бачення цього виду мистецтва. Він поєднує популярний нині вуличний арт та стародавні традиції мозаїки, використовуючи в якості матеріалів все, що може знайти на вулицях Нью-Йорка. Його мрія – дати мегаполісу нове обличчя.
There's a lot of people that are around that don't have a lot of friends and may be very lonely, or it's part of the way we live in New York City.
Багато людей тут не мають друзів, вони самотні. Так ми живемо у Нью-Йорку. Я так жити не хочу, у мене вже понад мільйон знайомств.
I'm not one of them people. I've met way more than a million people.
Мені дали прізвисько «Творець мозаїки», і воно причепилося.
I'm known as the Mosaic Man. It's kind of stuck.
Твори Джима Пауерса стали невід'ємною частиною ландшафту південно-східної частини Нью-Йорка. Це зображення людей, веб-сторінок різних районів міста. Крім того, Джим складає мапи, різноманітні звернення та рекламує всілякі бізнеси.
I have set out to try to change the course of art globally through using mosaics built from discarded or reused material.
Я мав намір створити новий напрямок мистецтва з використанням викинутих речей та матеріалів, гідних для переробки.
The tributes out here are, are real tributes to public workers.
Я шаную людей, які дбають про громаду, тому і моє мистецтво громадське та загальнодоступне.
And that's what the bottom line there, along with being public art.
Я подумав, а чи не класно буде якось прикрасити ці вазони на Парк-Евеню?
I thought, what it'd be wonderful to come down Park Avenue and do some, something nice on these otherwise slow planters.
Вже у вісімдесят сьомому я переїхав у цей район Нью-Йорка, кинувши роботу з зарплатою у вісім тисяч на місяць, щоб створювати мозаїку на вулиці.
By nineteen eighty-seven, I was uh, moved back into the Lower East Side, ended up quitting a, an eight thousand dollars a month job to do mosaics out in the public.
І мене втягнуло. Кращого місця для роботи немає.
Мозаїка Джима – свого роду сучасні ієрогліфи, які майже неможливо знищити, втім для громади вони безпечні.
I can run my fingers. It's, you have to run your fingers on this and feel how smooth that is.
Якщо провести рукою по цій поверхні, не відчуваєш ніяких гострих кутів.
All of the edges are smooth.
Я спилив усі нерівності.
Is that amazing?
Чудово, правда?
Here, the streets become our living room.
Вулиця – це також наш дім. Мої роботи – це як експонати на виставці, тільки відвідувачам за це не треба платити.
My work is out there like it's hanging on some museum wall, except everyone can enjoy it.
І всі задоволені.
And everyone does.
Щоправда, ми потребуємо це і в інших громадах, і треба, звичайно, залучати молодь.
So there's a lot to be said for it, but we need it globally. We also need to get the youth involved.
Ти бачила подібні зображення на стовпах по сусідству?
Have you seen these around the neighborhood on the light poles?
Yeah, and I saw
Так, ось там, вони дуже гарні.
Isn't it nice?
Правда, було б гарно, якщо б вони були повсюди.
I, I had a dream that there
Мені навіть наснилася мозаїка на будинках. Весь світ був в мозаїці. Кожне авто, навіть тротуари.
mosaics, like every car and, and cement.
Що ще можна сказати?
Деякі роботи Джима вшановують загиблих. Так, один з його проєктів – зображення подій одинадцятого вересня.
I'm a history teller because I put a lot of history into these things connect.
Я вчу історію у своїх роботах, я зображую історичні події у доступній формі.
Without the public's It really wouldn't mean anything.
Якщо не долучити до справи широкий загал, нічого не вийде.
Just another piece of work out here.
Це буде мертвим мистецтвом.
I'm not doing this to stay sane.
Я це роблю не заради себе, я хочу змін.
I came out here to do something. And all I know is one thing.
Повірте, всі питають, для чого вони на цій планеті.
Everybody's wondering what they're doing on the planet.
Я своє призначення вже знайшов.
I'm not. It's my job.
Це моє покликання, вибору у мене немає.
No choice. You're welcome.
Наталія Леонова, Голос Америки.